Друзі, всім привіт! Це Джон із Норвегії, і сьогодні я розповім вам, як ми оминули мутак, Роде та самозаселились, як ми орендували житло, що ми для цього робили, куди заходили, що писали людям, який в нас контракт був і таке інше. Почнемо з першого. Де шукати? Найпопулярніший сайт для пошуку житла – це Finn точка no, та другий сайт – це Hybel. Я скину всі посилання в описі під відео, ви можете все знайти. Як робив я? Я заходив у фільтри, в фільтрах виставляв те, що мені потрібно. Я виставляв, що нам потрібна трьохкімнатна квартира, трьохкімнатна або двох, тому що не можна, якщо, ну, ти сам повинен розуміти, комуна б не прийняла тебе, бо ти з дитиною, наприклад, в моїй ситуації, і комуна б мене не прийняла, якщо б в мене була, наприклад, однокімнатна квартира. Бо твоїй дитині потрібна теж кімната. Тут в них такі правила, такі закони. Я не, ну, тобто мені відмовляли люди. Як я це зрозумів, мені люди просто писали: ні, вибачте, забагато людей для е, однокімнатної квартири, ми не можемо вам її здати і все таке. Е, я вже зрозумів, що мені потрібна трьохкімнатна квартира. Потім я виставляв, що я хочу дім або апартаменти. Я виставляв регіони, де я хочу. Звичайно, як і всі люди, ми хочемо найкращого для себе, хочемо найкращого для своєї дитини, для дружини. Це нормально, хотіти кращого. І що я робив? Я, у нас жили, в нас живуть друзі в Ставангері. Ми дивилися той регіон, там Бріне, Ставангер, комуна Хо, бо це дуже прикольна, гарна комуна. Це так розповідали нам друзі. Е, і ми шукали там, але ми ще шукали в Крістіансені. Крістіансен, Арендаль, Мандаль, тому що це південь країни, і тут буде тепліше. Ми дивилися е, багато відео, я розумію англійську, тому я дивився на англійській. Немає майже відео про наше місто на українській мові, а, я не знаю, там може на російській є, але на українській немає. Скоро буде, я вам скажу. Хочу зробити повне відео обзор нашого міста, бо реально немає що подивитися, навіть коли там друзі твої питають: о, ти живеш там у Норвегії, це десь там у Антарктиді. Ні-ні, друзі, ви просто подивіться, а вони, а так а ми не можемо знайти інформацію про твоє місто. Тому я скоро все зроблю. А, наступне. А, коли ви вибрали в фільтрах все, що вам потрібно, ви шукаєте квартиру. А, що повинно, як, скільки повинна коштувати квартира? А, те, ту інформацію, яку я знайшов на форумах, в телеграм-групах, що на трьох людей максимум, що може оплат-, на що може погодитись комуна, це п'ятнадцять тисяч крон. Ми так і шукали, я шукав менше, бо я розумів, якщо ти знайдеш по верхній ланці ринку, це буде не дуже прикольно, ну вони ще будуть вагатись, думати, але якщо ти знайдеш щось дешевше, це буде краще. Ось ми знайшли. Ми знайшли за десять тисяч крон, це без електроенергії, це з водою і з мусором. Так.
Е, Я писав всім людям, що нам подобалось, я всім писав і писав так. Е, Я писав дуже багато різних, писав, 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 відмовляли, відмовляли, відмовляли. Я не знаю, навіть тиждень, тиждень точно я писав, і мені всі, всі відмовляли. А тут яка система, як в Європі, ти повинен прийти додому до людей і подивитися, ти повинен взяти інтерв'ю, час для перегляду цієї квартири чи цього будинку. І це нормально, це така практика. Просто, що я зрозумів, я можу подивитися онлайн. Мені одного разу запропонували, я зрозумів, вау, я можу глянути онлайн. І я писав всім, я можу глянути онлайн, я можу підписати контракт онлайн електронним підписом, і я можу оплатити перший місяць. І це одразу людей як приваблює, що ти, що ти платоспроможний. І я писав в месенджі так: «Привіт, ми, мене звати так-то так, ми сім'я з України, живемо майже рік в, у Франції, я працюю там в Мішлен-ресторані, працюю там в клінінговій компанії. До цього в Україні у мене було то-то, то-то, то, я працював там, то-то, то, там. Я в це все пишу. Тобто норвеги люблять правду. Вони люблять, ну, не треба їм брехати, там щось писати, видумувати, що ви якийсь там, я не знаю. Ні, пишіть правду, як воно є. Я все написав, всю правду. І ось мені перший, хто відповів, це наш господар нашої оселі. Е, його звати Торлів. Ось він мені відповів, все, ми просто поспілкувалися. Друзі, не гайте час, підписуйтесь на канал. На моєму каналі скоро буде дуже багато цікавої інформації, корисної для вас, для тих, хто хоче переїхати в Норвегію, для тих, хто вже в Норвегії, та й просто для тих людей, кому цікаво, як живуть українці в Норвегії. Він запропонував мені поспілкуватися в WhatsApp. Ми зайшли в WhatsApp, ось о п'ятій, там, о п'ятій годині домовились, ми ро... І ще що, ми домовилися рівно о п'ятій годині, в п'ять нуль нуль він вже мені телефонував. Звичайний чоловік, ми просто поспілкувались онлайн, він запитав деякі там питання, звідки, а все те ж саме, що я. І е, що дуже важливо, ви повинні розмовляти англійською. Так, якщо ви не розмовляєте, ви можете е, знайти когось, хто може поруч сидіти та розмовляти для більш комунікації. Але його це привабило, що я можу спілкуватися англійською. Він сказав, ну, чому ні, why not, типу, я не, не проти, я не за-, мені все подобається, ви гарні молоді, гарні молоді люди, все окей, мені кажеться, що все буде good. А на Google Maps я подивився місце, де, коли він скинув мені вулицю, я погуляв по своїй вулиці, тобто, ну, це все нормально. І не думайте, що це тільки один випадок, коли нам там просто фартануло і все окей, ми тут же самі зняли житло. Ні, потім, пос-, після того, як я вже зняв, і коли ще навіть я не оплатив, мені вже ще три людини відповіли, що ми можемо переглянути онлайн нашу оселю, що ми можемо переглянути онлайн оселю, і люди були не проти здати нам. Тому не думайте, що це дуже складно, але ну треба посидіти, звичайно, треба дуже багато писати, дуже багато слідкувати. І як тільки виставляється оселя, треба одразу писати. Не треба гав ловити, треба дуже швидко. Тут, ну, звичайно, тут, тут теж як в Європі, <laughs> але не як в Європі, тут більше, тут більше шансів зняти житло. Тут немає цих дурних законів, де тобі потрібен контракт і все таке. Ні, тобі потрібно тільки платити за депозит.
Тобі потрібно тільки платити депозит. Але в нашому випадку він був, потім ми пішли в ресурс-центр, і ресурс-центр нам сказав, дуже класно буде, якщо у вас не буде депозиту. Ми побалакали з нашим орендодавцем, він сказав, що він може прибрати депозит. Ми дуже-дуже були здивовані, як так, ну просто людина взяла і прибрала депозит з контракту. Ми переробили контракт, зробили без депозиту, але потім йому зробили гарантійний депозит від комуни. Чому саме комуна сказала, що не, ну, краще буде, якщо не буде депозиту, бо йому роблять ще депозит. Тобто у нього буде два депозити. Вони так, звичайно, ці кошти не лежать у нього на карті або в нього вдома в, в скриньці. Ці гроші знаходяться у банку, тобто ви не можете їх брати, знімати. Там. На наступний день, ні, через три дні він в, прислав мені онлайн-контракт, я підписав онлайн-контракт. Через два дні я перевів з французької карти йому пере... Я йому... Через два дні я перевів з французької карти йому гроші. Все. І це було за три місяці до того, як ми приїхали. Ми приїхали в березні, а це було е, січень, мабуть, так, січень. Це був там друге чи третє січня. І ось так, через три місяці ми приїхали вже в свою квартиру. І після цього ми зареєструвалися в Ставангері. Зареєструвалися в Ставангері, тому що в нашому регіоні вже не можна було в Крістіансені реєструватися. Ми зареєструвалися в Ставангері, приїхали додому. Через десять-дванадцять днів прийшов, через десять-дванадцять днів прийшла відповідь від Юді, що ми е, одобрені, що нам дали колективний захист на всю родину. Потім ми йдемо з цими бумажками в ресурс-центр в нашої комуни. В ресурс-центрі кажемо, у нас є контракт, ми даємо контракт, що ми зняли житло, вони дивляться його, все окей, вони нас записують в базу, ми чекаємо, мабуть, десять днів. Через десять днів нам приходить емейл і на пошту нам приходить в скриньку, що ви затверджені в комуну Крістіансен. Все, потім ми йдемо знов в ресурс-центр. Ресурс-центр назначає нам зустріч в нашій хаті. Приходить жіночка, ну, в нашому випадку це була жіночка, вона одивилася всю оселю, продивилася всю безпеку, відмічала, що є, чого нема, все сказала, все добре, все класно, у вас все підходить, все чітко. Перевіряли, щоб вогнебезпека була, тому що у нас дитина, і там, щоб все не було якихось там кутів дуже таких, ну, але так, це все дивиться, але так, дуже, дуже, дуже швидко. Все окей. Потім ми її чекаємо. Мені наступного дня набрав мій куратор, він сказав, що можеш прийти, а можемо зараз побалакати по телефону. Я кажу, давай ми зайдемо, ми якраз будемо у місті. Ми прийшли знову в ресурс-центр, побалакали з ним, і нам назначили зустріч на дев'ятнадцяте квітня. Ось дев'ятнадцятого квітня ми зустрілися. Я вам вже все розповів, що була за зустріч з куратором, які виплати і все таке.
Ми шукали свою оселю на Хайбл і на Фінно, але знайшли на Хайбл. Е, І ще ви не переживайте, бо е, всі люди, які там здають житло, вони авторизовані. Так, є різні випадки. Я чув випадки, коли людям просто відмовляли. Люди приїхали, зняли житло і все, і в прольоті. Всі люди, люди, <laughs> і все буде окей. Не треба. Ми просто були налаштовані на все гарне. Коли ти налаштований на гарне, воно до тебе липне. А коли ти думаєш про все погане, коли ти думаєш про те, що о, у мене щось не вийде, мене... так ти повинен розуміти, що це рулетка, що ти, е, тобі може повести, може не повести, але, але думайте завжди про хороше. Ну, це просто такий ось мій лайфхак по життю, і якщо ви думаєте про все погане, воно просто до вас буде прилипати, і <laughs> ви, ви з цього гівна не вилізете ніколи. А ще цікаве те, що після того, як ми оплатили житло, ми приїхали сюди, ми зареєструвалися, зараз нам вже була у мене зустріч з куратором, і нам господар-орендодавець повернув кошти за перший місяць. Тобто ми не платили нічого. Це для мене, це я був здивований, дуже здивований. Тому Норвегія це, ну, якщо у вас нема коштів, це найкраще, це, я так вважаю, що це найкраще місце, де можна розпочати своє нове життя або просто пересидіти. Бо на ті гроші, які дає Норвегія, у вас буде все. Тобто ви купуєте їжу, за вас платять за оселю, так, потім ви вже входите на курси обов'язково, але ну, це вже інша історія. Дякую за перегляд цього відео.